Нам не вдалося в тій важкій боротьбі прийняти закон про подвійне громадянство, от, яке б надало б вам усім, українцям цілому світу, права повноцінних громадян України. Але ви є, були і будете такими повноцінними нашими громадянами. Бо де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна. Але, але всім нам, так як Антеєві дотик до рідної землі, потрібний дотик, потрібне відчуття оцієї землі, на якій ми разом з вами стоїмо. Я думаю, дорогі наші гості, що ви повезете звідси відчуття того, що ви причетні до великого чуда, до великого свята народження незалежної соборної української держави.